Сьогодні в програмі Міністр оборони України зустрівся з послом Австрії. Юристи вдосконалюють військове законодавство. До бійців на передову завітав святковий вертеп.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
До бійців дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, які утримують оборону в селищі Піски, завітав вертеп з Українського католицького університету. Львів'яни показали глядачам різдвяну виставу на актуальну тему.
Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
До традиційного сюжету і характерних образів вертепного дійства актори додали не лише запальний гумор, а й гострі діалоги на злобу дня.
Донбас наш! Да, да, да. Крим наш! Да, да. Донбас наш! Ага. Крим наш! Донбас наш! Да, да.
Чекай, куди такий шпиталю йтимеш? Ти ж не одужав до кінця.
Отак воно невесело сьогодні. Здавай броню, сідайся на диван, бо ж автомат тримать не годен. А десь в окопі б'ється брат Іван, плече пробитою кулею на виліт, а я б йому в окопі допоміг. Я мушу, я за нього, я живий.
Проникливий і щирий сюжет розчулив як бувалих вояків, так і місцевих жителів. Актори прагнули розказати глядачам, що Україна, попри багатогранність традицій Сходу і Заходу, єдина для всіх.
Це є наші спільні традиції не тільки Західної України, а й Східної. Але просто, може, воно десь тут менше проявлялося через вплив Радянського Союзу. Це є така наша, наша лепта в те, щоб е, об'єднувати наш народ і щоб, щоб показувати от, е, цю правду, яка є, що ми, тобто, не є якісь інші, не є гірші, тобто, що ми є, ну, один український народ, який повинен мати одну ціль, тобто, і щоб нам ніхто не мав командувати, як нам жити, а ми самі прагнули до кращого.
Незважаючи на мороз, вистава мала успіх. Бійці щиро подякували львів'янам за підтримку.
Кусочек, можно сказать, даже счастья. Потому что там, ну, там Не видно такого. А тут приятно все-таки. Чувствуешь, что, что ты человек. Спасибо, что люди не забывают нас. Ну, это действительно праздник.
Так розридалася, так ніби вдома побула, і так мені м, аж защемило. Ні, молодці, хлопці, дівчата, це, це. Якщо такі у нас діти ростуть, то це щастя.
Вадим Виїді, Володимир Кухарський, Час Ч. Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Австрійської Республіки в Україні пані Герміне Попелер.
Хотів би подякувати за ту політичну підтримку Україні в прагненні стати європейською державою, в бажанні України бути незалежною. І тут позиція Австрії дуже для нас важлива. Наша співпраця в рамках діалогу між міністерствами оборони і міністром оборони Австрії було б дуже цікаво для того, щоб ми обмінювалися досвідом, і це було б корисно для двох сторін.
Очільник оборонного відомства ознайомив пані Попелер з ситуацією в зоні проведення антитерористичної операції. Під час переговорів члени австрійської делегації відмітили позитивні зміни у Збройних силах України.
Радянська оборонна модель з її фантастичним розмахом та масштабом виявилась фактично застарілою для України та її боротьби проти російської агресії. Вітчизняне оборонне відомство почало шукати шляхи до впровадження системи, як у західних країнах. Наша команда спробувала дізнатися відповідь на питання, чи можливо впровадити в Україні швейцарську оборонну модель. З початком неоголошеної війни на сході нашої країни питання, як швидко перейти на нову систему оборони, постало вкрай гостро. Радянський спадок із застарілої техніки та подекуди зовсім неефективної розвідки змусив поглянути на досвід розвинених держав. Невеликі за площею Швейцарія з її унікальною оборонною моделлю та Ізраїль, що весь час свого існування веде боротьбу за власний суверенітет, особливо зацікавили армійців.
Треба доганяти, на жаль, цю ситуацію і сучасні країни, їх збройні сили. В умовах війни це складно, але треба робити. І принципово, щоб закінчити це питання, значить, ми повинні вийти на реформування Збройних сил в бік формування контрактної, контрактних Збройних сил. Ці гаранти по Будапештській угоді, вони не виконали своїх зобов'язань, майже ніхто. То я думаю, що Україна як держава повинна залишати за собою право на будь-яку зброю, яка б дозволила захистити суверенітет, в тому числі і ядерну.
Із розвитком телебачення та інтернету боротьба стала вестись не тільки на полі бою. Настрої населення та його стійкість до ворожої агітації виявились не менш важливими, аніж техніка та солдати. Тож питання інформаційної безпеки особливо актуальне.
На жаль, ще багато хто не розуміє, навіть з керівництва, наскільки це важливо, не дивлячись на те, що відбулося.
Але треба вибудовувати машини, причому це стосується не лише Міністерства оборони, а така машина із захисту, вона має складатися з багатьох складових. І Міністерство оборони, і спецслужби, і певною чиною засоб масової інформації. Тобто тут вибудовується окрема фактично система інформаційно-психологічних операцій, інформаційно-психологічної війни, інформаційно-психологічного захисту. Проблема в тому, що у дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія тільки анексувала Крим, Захід так само не був готовий до цієї, до цих подій. Якби Росія могла, ну, вторгнутися в будь-яку іншу державу, ну, крім, звичайно, держав блоку НАТО, так, і, ну, це було б несподіванкою. Фактично всі зараз оговталися і поступово піднімаються. Але парадокс полягає в тому, що зараз Захід вчиться на прикладі України у українців, як їм бути, якщо з ним таке станеться.
Неабиякі зміни відбулися й в армійській медицині. На базі цивільних лікарень з'явилися військові шпиталі. Це ізраїльсько-швейцарська модель, коли в надзвичайних ситуаціях медзаклади працюють в особливому режимі. Для самих військових розроблено програму навчання парамедицині, аби вони могли допомогти пораненому побратимові на полі бою. До того ж, з дві тисячі шістнадцятого року військовослужбовці отримують індивідуальні аптечки, укомплектовані за натовськими стандартами. А вітчизняні лікарі, рятуючи життя пораненим бійцям, здобули безцінний досвід.
Абсолютно точно знаю, що через декілька років європейські лікарі будуть приїздити в Україну. Тих навичок, якими сьогодні володіють українські лікарі, закордонні лікарі не мають. Але сьогодні технічне забезпечення, медикаментозне забезпечення за кордоном краще. Саме тому найбільш тяжкі поранені, яким не могла бути надана допомога в Україні, не тому, що лікарі не фахові, а тому, що у нас не вистачає інколи технічного забезпечення, вони були відправлені за кордон.
Українські армійці навчаються у західних партнерів новим стандартам побудови армії, однак їм самим теж є чим поділитися з колегами. Свідченням цьому тренінги за участі канадських, американських та британських військових.
На сьогоднішній день тривають тренінги на Яворівському полігоні. Такі тренінги розраховані на три етапи. На першому етапі тренери з країн НАТО навчають наших тренерів. На другому етапі вони спільно навчають військовослужбовців Збройних сил. І на третьому етапі наші тренери вже самостійно, але в координації з натівськими тренерами тренують наших військовослужбовців.
Всі експерти сходяться в одному: універсальну модель для оборони неможливо побудувати за каноном якоїсь однієї окремо взятої держави. Умови, за яких північний сусід втягнув Україну у збройний конфлікт, не траплялися більш ніде. Тому нам доведеться йти власним шляхом, аби захистити країну. Данило Іщенко, Євгеній Солодовнік, Володимир Стройков, Час Ч.
У Харкові військові юристи провели інструкторсько-методичний збір, на якому обговорили актуальні питання щодо удосконалення військового законодавства.
Ми говорили про те, що територіальні юридичні відділи, в зв'язку з тим, що вони безпосередньо, військовослужбовці цих відділів безпосередньо приймають участь в судах, вони е, перші бачать прогалини в законодавстві, які, е, скажімо так, дозволяють контрагентам вирішувати питання на свою користь. Ми, відповідно, захищаємо інтереси держави, захищаємо інтереси Міністерства оборони. На
Представники територіальних юридичних відділів Збройних сил також розповіли про результати своєї роботи у дві тисячі п'ятнадцятому році та поділилися досвідом з колегами.
сьогоднішній день ми прийняли, скажімо так, рішення, щоб дві тисячі шістнадцятий рік став роком якості. Тобто ми плануємо кардинально покращити якість роботи наших територіальних юридичних відділів. Зробили вже плани на дві тисячі шістнадцятий рік і плануємо, що нормативно-правові акти, які будуть розроблятися Міністерством оборони, вони дійсно повинні покращити діяльність в цілому Збройних сил і Міністерства оборони відповідно.
Віталій Саранцев, Данило Іщенко, Час Ч.